Міжнародний день волонтера щороку відзначають 5 грудня. Це свято було започатковано у 1985 році за ініціативи Генеральної асамблеї ООН. В Україні ж волонтерський рух бере свій початок у 90-х роках, а офіційний статус отримав 10 грудня 2003 року відповідно до постанови Кабінету міністрів. Та саме у 2014-му, а потім у 2022 році українці показали світові приклад неймовірної єдності та волонтерства. Волонтери йшли добровольцями на фронт, збирали кошти на найнеобхідніше, привозили на передову від найпростішого – шкарпеток і харчів до високотехнологічного обладнання, такого як тепловізори та дрони. Вони приймали переселенців, здавали кров для порятунку поранених, шукали рідкісні ліки, плели маскувальні сітки і готували тисячі борщових наборів для бійців. Як часто вінничани волонтерять, дивіться далі.
Донати також практикую, звичайно, не так часто, як б хотілося. По можливості так роблю.
Допомагаємо і в школі в моїй дитини. Ходимо плести сітки від класу, завжди приносимо якісь смаколики для наших хлопців.
Донатимо майже через день.
Заклад активно долучається до всіх форм волонтерства. Це і виготовлення смаколиків, це і окопні свічки.
Допомагаю, так як знайомим людям. Тобто, ну, зараз час такий, що більше довіряти вже, ну, довіри мало, багато такого. Тобто бувають різні випадки. Того, в частності, через людей, яких я знаю саме. Тобто там десь щось скинути, допомогти знайти, або, ну, близькі, які є там, що воюють, наприклад, там щось треба, ну, написали, що там потрібно то, потрібно все. Тобто напиши, подивися, спитай, може, в кого є, що, ну, тобто там деталі, наприклад, частіше всього до машини.
Доначу, коли є можливість там зараз працювати почала, то більше можливості донатити.
А я особисто насправді стараюся 2-3 рази на місяць донатити, тобто скидати кошти на якісь ініціативи, але хочу сказати, що я доначу тільки тим, кого я особисто знаю.